Так, рибенькі, дорогенькі. День отработали. Десь дідусь повіз хлопчиків на заняття маленьких. Я доробила розклади з вами. Жужа все нормально спить, трошки погуляли, винесли і спить. Вона таке впечатлення, що вона не досипала, тепер отсипається. Навіть не реагує. Стоїть їда, стоїть все, трошки пожує щось і спить, і спить, і спить. Чи спокійно, чи тепло. Ну, спить. Отакі діла. Так, що вам розказати, дівчатка і хлопчики? Зробимо сьогодні розклад. Взяла ось, подивимося сили, які вам поможуть. Зараз подивимося, для кого розклад буде. Подивимося, для кого розклад. Свічечки, чистки, захист. Їдемо та з неділі, з середи, не знаю, який там день, їдемо в Лубни. Закажу опять вичитки для вас. Кому треба там, пишіть. Пишіть, пишіть, пишіть. Не дзвоніть, пишіть. І все. Вайбер поудаляла все, що можна поудаляти. Думаю, може, він так буде легше. Багато дивлюсь сообщень, які ви зараз пишете, що от ви писали, я їх не бачила взагалі, тому чистку, тому свічку, тому розклад. Тобто в мене в телефоні воно навіть вже не приходили ці сообщення. То були мутні, це вже перестали й приходити. В общем, щось цей вайбер, чи багато перегружений він, та він тоді такий, чи Бог його знає, чого він такий, ну такий він у мене. Поудаляла на планшеті, воно ще він зв'язаний, телефон з планшетом, ну тобто те, що тут, та й там, і воно одне чи одному мішає, чи, в общем, непонятно що. Поудаляла всі сообщення, то я хоч ті оставляю де свічки, щоб я бачила, що квитанції, проплата. Ну, воно в мене все в зошитах записано. Якщо мені треба, я вам скажу, ви мені скинете по новій. Ну, то есть, щось з вайбером чудне происходит. Ну, є те, що є. Це не смертельно. До цього треба ставитися по-філософськи, мабуть, як. Так, давайте, заморилася, заморилася. Вже ось п'ятий час, з 9 утра розклади. Багатенько сьогодні вас було. Ну, не важно. Кріпіться, моліться. Хто був на розкладах, хто не був, просто слухає.
Старайтеся в душі злобу не носити. Ні на кого, ні на що. Тоді, коли ми розуміємо, що ми самі в ответе за свою жизнь, за свої поступки, тоді в душі менше злоби. Ти розумієш, що все те, що ти робиш, ти робиш сам для себе. Ось такі діла. Чотири масла осталося, даже не знаю. Казала я, та, наверное, казала сьогодні там на розкладах. Чотири масличка ось осталося. Все вже пішло. Давайте зробимо розклад сьогодні, попробуємо. На когось із вас, хто буде дивитися. Для кого розклад? Дивимося, якщо ви себе впізнаєте в цьому всьому, ну, так як карта покаже зараз те, що я розкажу, значить, розклад може бути для вас. Якщо ні, значить, старайтеся його і не натягувати на себе. Що в нас тут? На королеву мечей. Якісь мислі, якась жінка, якій мислі не дають спокійно жити. Тобто щось в голові крутиться, вертиться, шар голубой. Ну, тобто якісь мислі, все у мислях, а мислі про що? Давайте, для кого цей розклад? Це питання, просто питання, щоб я ось перше, друге, третє, щоб я не забула, як. Так, а ну про кого цей розклад? Королева мечей зразу випала. Ну і про короля, про пентаклевого короля. Пара. Пара. Сьогодні до нас пара прийшла прям. Тут якісь кошмари прям. Сім'я, це сім'я, це сім'я. Бачите, в основному йде завжди чоловік і дві жінки. А тут у нас іде чоловік чи жінка і два чоловіка йде. То жінка, в якої сім'я є, но в то же время зараз ночні кошмари, переживання, волнення, хвороба, болезнь за двох чоловіків. Що один чоловік падає стабільний, престабільний пентакльовий, а другий кубковий, чувства, любов, емоції і все остальне, і все остальне. І жінка ця, і що жінка хоче спитати, ну, про кого, хто знає себе, і що жінка хоче, щоб подивились по картах. Ну, от у неї желання. Желання, не може вона розібратись, запутується. Тільки, бач, карта звізди, луни тільки запутується в своєму желанні. Непонімання. А путається через дітей.
Тобто це не її чувства до чоловіка одного, друга. Считай, вона вибрала, вона, ну, для себе понімає, що для неї особисто. Ну, тут є діти, дитина, діти, за яких, ну, да, за яких голова болить. І карта вибору. Жінка стоїть на виборі. Опять. Ну, карта сили. Дело в том, що ми зараз подивимося совет карт. Дело в том, що тут уже ситуацію, якщо хто це розуміє, що це про неї, про цю ситуацію, тут уже нічого не встановити. Тут уже процес розрушення пішов. Пішов дуже серйозний. Тобто вже все це зайшло дуже далеко. Тобто, чого далеко? Тому що людина, жінка, королева мечей, вже не може справитися зі своїми емоціями. Тобто ти вже не можеш, ну, от, знаєш, як сказати, настроїти себе, що так треба, так правильно. Нема правильно, нема неправильно, а є те, що емоція, чувства, вони захльостують, вже жінка йде під емоції. Хоч вона й королева мечей, вроде холодна королева, вроде королева з мозгами, яка понімає, яка просчитує, но в то же время емоції захлюснули наскільки, що й така жінка серйозна, вона зараз між цим вибором. Дуже довго буде держати ситуацію дитина або діти. Ну, в то же время карта сили, сили, сексуальність, це карта жіноча, понімаєте, яка тяне, яка голову зриває, яка даже, <laughs> знаєш, і розчоти, прощоти, і ті, вони десь стають. І вже процес пішов. Тобто процес вже пішов. Вже карта, якщо ви себе знаєте в цьому процесі, значить, от проблема, карту, яку показують, яка цей. Ну і совет карт давайте подивимося. А потім подивимося, які сили вам допомагають цим зараз. Совет. Проблему ми побачили. Про кого це теж ми подивилися. Зараз подивимося совет карт. Що карти совітують, а потім сили які. Совет карт. Ну да, вже, понимаєте, вже якщо мертві ці отношення, їх не стоїть на собі тягнути. Хай там даже мозги понімають, може, все, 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 ну вони не оживають, вони вже мертві отношення. Тобто, який там стабільний король біля вас не є, який він фінансово може бути нестабільний, ну, вже воно мертве. Тут уже не прикажеш, уже серцю, ну, хіба тягнути на собі оцю смерть, оці отношення мертві, хіба, якщо хочете, бачиш, від отношень самі ілюзії осталися. Як би жінка не старалася там знаходити, ну от, вроде робити там якийсь ужин вечірній, чи там з дітьми проводити, сім'я вся вмісті. Тут уже по карті смерті, по карті ілюзій вже Ні. Це видимость сім'ї. Який совет. Ну і все обнуляється, да. Вся жизнь обнуляється. Надо вчитися жити буде по-новому, по-другому, як то проходить обнулення. І все різко, і все неожиданно. Вроде, ну і бачиш, любов, <laughs> любов, любовна любов карта показує. А карта завжди вибирає любов. От карта, як би не було, скільки розкладів вже через мене не пройшло, все одно карта завжди бере чувства, емоції на перше місто. Не гроші, там фінанси, понімаєте, а от чувства, емоції, коли в нас є чувства, коли ми наповнені, коли дійсно, дійсно, знаєш, як ото на душі там щось птічки співають, чи бабочки десь літають, тоді є все, тоді фінанси відкриті, тоді людина відкрита для всього. Тоді все ми получаємо, і фінанси, і роботу, і все, все, все. Любовна любов, совітує карта. Якщо є любов, ну що ж, буває всяке в житті. Буває всяке. Тут я не за... А тягнути оце мертве, понімаєте, от оце мертве, що оці дві карти показують, отношення. Во-первых, я не совітую нічого, ми балакаємо карти, картинки, карти. Знаєш, це карта дурака, це по-дурному називається. Тягнути на собі, обнулення, ще якось, ще якось. Ну, тобто по-дурному тягнути все на собі мертве. От це значить умертвляти себе. Це значить всі чувства, які в тобі, вони, знаєш, як притупляються. І здорова людина робиться в цьому случаї больною, хворою і все таке. Ну, от таке, любовна любов. Ну, давайте ще подивимося. Так, а є будуще з цим чоловіком? Дивіться, я й не писала, це колись було написано. І подивимося тоді, які сили вам допоможуть. Чи є будуще з цим чоловіком, ну, от з королем кубків? Не з стабільним тим королем, тобто це може бути чоловік законний, а з королем, з кубковим королем, з яким падає пара. Чи є будуще? Ну, давайте подивимося, хто себе взнає. Ну, тут треба, прежде, щоб будуще дивитися, треба, щоб ви до кінця поняли себе. Понимаєш, тому що ще рішення до кінця не прийнято. Ще війна йде, сама з собою воює. Понимаєш, емоції, людина чувствує, людина, жінка хоче в собі розібратися. Це треба міняти, це треба з одного берега на другий в лодку ложити всі свої манатки, переходити, той жизнь свою з одної житті в другу переходити, считай, фактично оставляючи всю сім'ю, все, все нажите непосильним трудом. Ну, діти, опять же ж діти. Ну і карта сили, опять же ж та сама сила тут. І вибор, вибор за вами.
Ну, щоб не заігрались. Головне, щоб ви, хто це там буде дивитися, чи я буду з цим чоловіком, не бачу я будущого, тому що тут ще нема до кінця прийнятого рішення. Ні карти, ні я, ніхто за вас рішення не буде приймати. Зараз ще йде те, що 50 на 50. От 50% мене чи половина мене за, а половина мене проти. І це може по цій карті, от ми там, де дивимося і війну на тому каналі, що це безконечно може бути. Це може оце все в длиною в жизнь буде. Знаєш, собираюся, рішаюся і ніяк не можу рішитися. Ну все. Так що тут немає, не можу я сказати, будуще, не будуще, тому що жінка по первій карті Луни, вона повинна вивести себе от із цієї луни, з цього непонятного состояння свого. Ну, які сили вам допомагають? Мені вроде самий такий карта розклад. Ну, тобто, про щось конкретно, про щось чітко. Не так, що ось карта сили, у нас отака карта. І подивимося, які сили вам допомагають зараз. Ми за жінку цю балакаємо, тому що перша карта була, ну, от характеристика людини, королева мечей була. Давайте, які сили вам допомагають зараз? Які сили вам допомагають зараз? Які сили вам допомагають зараз? Загинаються. Які сили вам допомагають? Не треба бути жертвою, не треба. Карта — це не сильна сторона. Бути жертвою, бути я не при чому, от так случилось, ви при чому? Ви при чому? Це ваше життя. І погано ви, хорошо, знаєш, як для когось це погані поступки, для когось хороші, ну це ваше життя. Не треба бути от такою овечкою, яку, знаєш, в різні сторони вовки дергають. Тобто королі вас в різні сторони дергають, а ви не при чому, а ви така овечка. Хто не захоче, а хто не вскоче, самі розумієте. Ну, тут зараз дьявол круте. Дьявол круте. Вимотує, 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 понімаєте, оце непоняття, що, куди це дьявол круте, бачиш, з цієї клітки треба вилізти. Треба вилізти з цієї ситуації. Клітка — це та сама ситуація, в яку ми попадаємо дуже часто, і це ж прийняття рішення. Що вищі сили нам запрещають? Ритуали робити. Не вздумайте, хто це, кого це там десь якось касається, хоч чуть-чуть. Не вздумайте йти ні на які ритуали. Карта запрещає взагалі про це думати. Отпускайте всю ситуацію і своїми, понімаєте, розчитуйте на свої мозги, на своє все. Отвічать за все тільки вам. Тобто, Любов любов'ю, но отвечать вам, я не доведи Боже, от карта, от якби отак комусь лічний розклад я робила, ця карта показала, Боже упаси, якісь ритуали, Боже упаси, тому що то жертва, те, що карта показує, отак потім не вилізете з цього всього. І от бачиш, все одно ж якісь ритуали, ритуали. Тут не сили допомагають, тут сили, наоборот, розкачують ситуацію цю. Багато темних сил, які качають цю ситуацію дуже серйозно. Ну да, буває таке. Буває таке. Це що? Одиночество. Проблема відкрита. Да, тут людина просто, понимаете, не готова із прошлой своєї жизни проститься. Ну, то есть, з жизнью, яка, якщо в сім'ї, якщо чоловік, то якщо людина, жінка не готова проститися з тією прошлою жизнью, і сейчас, і время, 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 время йде, а нічого, кроме того, що в жертву більше і більше людина заходить, нічого. Ну і тут карта одиночества. Більше і більше душа себе чувствує одинокою. Між цим оце рватися, там стабільність, а там вроде б то любов. Понимаєте, душа більше і більше вибирає одиночество. Знаєш, як тупієм, ми тупієм. Ну, не в смысле мозги тупіють, а взагалі чувства, емоції притупляємо, придавлюємо собі. Тобто, от запрещаємо собі. Через жертвенність ту запрещаємо собі якісь отношения там, якісь чувства, вибираємо, то есть, матеріально стабільну сторону.
Хоча там по картах дійсно чувства є. Ну, бачиш, не все так просто в цій житті, не все так просто. І не завжди ж сказка в нас. Тобто, або ти стабільну жизнь живе. Тобто, бачиш, даже якщо брати цей розклад, даже за те, що фінансово стабільна жизнь, за неї все одно плата йде. Тобто ти живеш фінансово стабільно, але ти платиш своїми чувствами. Там, де ти любиш, ти там не можеш бути, тому що там ти розумієш, що може бути фінансово нестабільно. А тут, де стабільно, тут ти должна, знаєш, умертвити всі свої чувства. Ну, тобто, хто поняв, той поняв. Понімайте опять, я вам опять кажу, що це все карта, це всього общий розклад, це всього от карта показала, я вам розказала, як карта показала. Це не те, що там кожному віддільно розклад, кожного віддільно я чую голос. Тобто ми балакаємо, а тут карта общий розклад. Так, ще раз кажу, кому розклади, дівчатка, кому свічечку, на здоров'я, на відношення, батьки, діти, на все це, кому розклад. Все ви пишете вайбером, тільки вайбером. Оцей довбаний мій вайбер, ну, опять я кажу вайбером, вайбером. Не можу я прийняти отой WhatsApp, Telegram, от щось не можу я спокійно перейти на нього і все. От щось мені воно не таке. Щось мені воно трохи не таке, чи не моє, чи привикла я до цього вайбера, чи вже старий, що вже дуже важко перестроюватися. Так що хто на чистки, не волнуйтесь, не хвилюйтеся, будемо їхати, буду одвозити вас на вичитки. В основному я як їду, везу всі бумажечки, все, не в Київ цей раз ми їдемо, їдемо в Лубни. Постараюся зняти хоч щось там чуть-чуть, щоб бачили ви, що ми там. І все, що треба, все, що треба, все, що треба, закажу, все, що треба, ми зробимо для вас, чи я зроблю для вас. Ну і все одно кожен, розумієте, що кожен відповідає за своє життя. А ми відповідаємо тепер за Жужу. Спить. Ти розумієш, навіть не те, що от собака їсти хоче чи щось таке. Вона вроді спати хоче спати, і то вже після операції це скільки пройшло. І вона спить, як підкошена. Носик мокрий, дивилися, все там щось дали з'їсти, з'їдає, ковтає. Ну, в то же время мені вроді вона отсипається. От вона не досипала, і вона тепла не дополучала, ну, тепла, воно вже на дворі холодно, дощ там йшли, і воно ж десь попід заборами, мабуть, сиділо. Тобто для неї спати це лучше он стоїть корм жидкий, стоїть корм сухий, собачий корм хороший. Сметана стоїть, молоко ставили, м'ясо давали, сосиску давали. Ну, то есть, є он стоїть все. Ну, мені вроді в неї нехватка сна і нехватка того, щоб одігрітися. Тобто вона розтяглася і спить собі, спить і спить і спить.
Даже я балакаю, оце цілий день сьогодні я тут балакаю, вона там голову навіть не повертав сюди. Лежить собі і все. Ну, такі діла. Так що жива й слава Богу, привикне. Я думаю, привикне вона й до нас привикне, тому що то вже для неї стрес, для неї там кожен день стрес був вижити в цьому світі. А зараз стрес, думаю, де я оказалась, що я оказалася. Ну, нікуди не рветься, нікуди. Двері закриті, то нема, щоб вона скавчала, пищала, по кухні десь мовчала, спить і все. Ну, ось приїде хазяїн, та трошки винесемо їй туди, бо цей же ж цуцик тут же ж, винесемо туди трошки за сарай, туди вона там побігає. І то на розстояння від біга сидить і дивиться. Сидить і дивиться. От таке воно нажахане на. Ну, таке. Ну, така нова жизнь у нас в хазяйстві появилася. Нічого. Ані там спокійніше їм, тому що виходите, а воно під забором, чи дощ, чи сніг буде, чи болото, чи холод, то вже виходити і дивитися, звісно, воно їм болить все це, дуже ж живе, живе, яке воно не є, а живе, душа жива. І тепер вони знають, що воно тут в теплому сидить, сидить, і вони там спокійніші. Так що. Ото такі любенькі, дорогенькі, будьте здорові, будьте мудрі, будьте, будьте, будьте. Одним словом, будьте, щоб все у вас було добренько, хорошо. Все, любіть, жалійте себе, здоров'я бережіть, своє, рідних своїх здоров'я, тому що, ну і миру нам усім, всім, всім, всім миру. Щоб прийшов мир на Україну чи в Україну, і щоб ми почувствували мир так, як раніше. Все, пока-пока.